За відсутності Путіна у Ф С Б, схоже, в кінець з'їхали з глузду. Винуватцем у вбивстві Нємцова російська спецслужба вирішила призначити чеченця Адама Осмаєва, якого за часів Януковича українське С Б У звинувачувало у підготовці замаху на Путіна. Найцікавіше, що за офіційною версією слідства вбивство скоїли люди з оточення Кадирова. Тобто виходить, що замах на Путіна теж готувала людина Кадирова. Програма «Гроші» допомагає ФСБшникам навести лад в голові.
Убивця Путіна наносить новий удар. Вбивство російського опозиціонера Бориса Нємцова сколихнуло весь світ. двадцять сьомого лютого політика показово розстріляли поблизу Кремля. Силовики Росії почали активне розслідування і вже за кілька днів заарештували п'ятьох чеченців. В Росії загомоніли, Ф С Б знайшло кадирівський слід. Але за лічені дні Путін дає Кадирову орден поваги, а у російського слідства з'являється нова сенсаційна версія. Мовляв, вбивство головного опонента Путіна замовив Адам Осмаєв. Глядачі програми «Гроші» добре знають цього чоловіка. За часів Януковича Ф С Б разом із С Б У звинуватили Адама Осмаєва у замаху на самого Путіна і майже на три роки запроторили у одеське СІЗО. Але усі обвинувачення були безпідставні, а справа сфабрикована.
Покушение на убийство Путина – это было изначально, скажем, э, версия спецслужб. Мы добились того, что человек на свободе.
Спасибо большое всем, кто поддерживал, как-то участвовал. Большое спасибо. Берегите Украину. Замечательная страна, замечательные люди.
Родина Осмаєва розповіла «Грошам», сфабрикована справа про замах – це передвиборчий піар та особиста помста Путіна через те, що саме Асламбек Осмаєв разом з колишнім президентом Чечні, батьком Рамзана Кадирова, не дали друзям Путіна привласнити золотоносні чеченські нафтові поклади.
После гибели э, главы республики Кадырова я обратился к его сыну. Ему это интерес э, не проявил. Он, видимо, Роснефть предложила какие-то свои хорошие условия.
Після минулорічного втручання програми «Гроші» С Б У таки зняло з молодшого Осмаєва сміховинні обвинувачення у замаху на Путіна.
Были исключены ряд статей вот, из обвинения, так как объективных доказательств, которые бы подтверждали доказанность виновности Осмаева в совершении этих преступлений, не добыто было ни на досудебном следствии, ни уже во время судебного следствия.
Чоловіка випустили з СІЗО, і він разом із дружиною на Донбасі боронить Україну від російської окупації.
Сьогодні Адам Осмаєв є командиром добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва.
В настоящее время командование батальоном имени Джохара Дудаева принял на себя майор Вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия Адам Осмаев.
Новому абсурдному звинуваченню від Кремля український чеченець навіть не здивувався. Грошам розповів, після його виходу на волю погрози Кремля тільки посилилися.
Угрожают мне уже, как только я перешел дорогу режиму Кадырова и Путина, с тех пор я постоянно под угрозой нахожусь, уже мне там, ну, ничего нового в этом нет. Угрожают и мне, и родным, и близким, всем угрожают.
Український борець із Путіним сумує, каже, поважав Нємцова і покладав на нього великі надії.
Это распространяет кремлевская вот эта лживая пропаганда. Так, вот. Ну, это, конечно, полнейший бред. К Борису Немцову очень хорошо относились, считали, что он может быть лидером России, если, ну, когда сменится режим, потому что боялись его, что он действительно имеет такую харизму, что он займет место Путина. И поэтому его убрали через Кадырова, очевидно, это его бойцы сделали.
Дружина Адама твердить, нове абсурдне звинувачення Кремля – це дуже в характері Путіна – не забувати своїх ворогів.
Ну, я думаю, що просто ми їм дуже заважаємо нашою діяльністю тут. Перш за все, то, що ми кажемо правду на, на весь світ, що, що стосується них і їх анти, античеловеческого, как ну, вот, антикоммунистического режима кремлевского. Вот, я думаю, что в первую очередь именно вот это им мешает. Вот, и, конечно, они все способы нашей дискредитации.